На те, щоб гени активувалися і почали виробляти ланцюжки амінокислот і формувати клітини. На те, щоб гени включилися, впливають саме гормони, нейромедіатори. І гормони, які ми з вами, наш мозок виробляє під час того, як ми відчуваємо позитивні емоції, включають гени з позитивною інформацією. Гормони, які ми з вами відчуваємо, коли гормони, які ми з вами виробляємо, коли ми відчуваємо негативні емоції, вони включають гени з негативною інформацією. Гени як двигун, який потрібно завести, да? І ключиком запалювання є у нас саме ці гормони. Вони підпливають до генів і вмикають їх, і гени починають формувати ланцюжки амінокислот і будувати клітини. Якщо у нас ми більшу частину часу знаходимося